Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, добре чую вас.
Сьогодні кадри, фото, відео з Києва, зокрема з дитячої лікарні, облетіли соцмережі України і взагалі весь світ. Ви були там, ви один з тих, хто робив ці фото, хто їх розповсюджував. Ем, яка ситуація зараз, зокрема біля лікарні? Що вам відомо?
Ну, дивіться, <clears throat> саме зараз я особливо, ну, там йдуть розбір завалів, я там був десь дві години. <clears throat> Дуже багато бачив поранених дітей. Це реально страшно, я вам чесно скажу, усвідомлення про це приходить саме зараз. Не це, ну, от, коли ти працюєш в режимі якоїсь концентрації, наприклад, особ, ну, особисто я не маю повного усвідомлення того, що відбувається. Для мене там багато людей, для мене було шок, як наскільки багато людей наших одразу туди приїхало розбирати завали. Ну і руйнування – це, на мій погляд, страшно з точки зору того, що вони, ну, які можливості вони мають, тому що насправді це привіт нашій владі від ворога. Тому що сказати про те, що там якісь осколки, я, ну, я не маю права судити, не маю права щось сказати, але, на мій погляд, це влучення по наших дітях. І треба розуміти, наскільки вони не то, що можуть, на, на що вони здатні, а в принципі, що ж це, ну, це от ви показуєте зараз кадри відео, це страшно, розумієте? Там діти. Я бачив дітей, які там з якимись дирками в тілі, і тільки там ввечері я зміг, от дивлюся, і, ну, розумію, що там до серця сантиметри. І це, ну, у мене є донька, для мене це, ну, якби в голову не вкладається. На мій погляд, не треба тут, ну, якби там, не, не, не можна піддаватись ворогу і йти на які з перемовини, які вони хочуть, чи, на мій погляд, особистий, не більше, я не військовий експерт, але мені здається, вони намагаються нас налякати. Мені здається, що тут єдиний вихід – це не йти з ними на їх умови, а нарощувати протидію за рахунок різних, там, я не знаю, я не військовий експерт, але може там зброї якихось еф шістнадцять, там і ще щось, що потрібно для того, щоб такі обстріли були неможливі. Тому, ну, задавайте питання конкретніше, я піду по вашому питанню.
А, а чи спілкувалися ви із потерпілими, можливо, з батьками дітей, які там лікуються? Як вони пережили цей удар, якщо можна так формулювати взагалі? Тому що це страшна трагедія.
Де... Угу. Дивіться, скажу, я все кажу, як є, я не спілкуюсь з людьми. Моя задача це, ну, я ж фотограф, ну, І тому немає спілкування прямого.
Угу.
Там працює журналіст від редакції «Телеграф», який займається тим, що ви кажете. Але те, що люди були шоковані, так. І дивує реально от адекватність наших людей, тому що ну, все, що відбувається, я не знаю, мені здається, я би не зміг зі своїми нервами там якось справитись. А от я фотографував дівчину там з одну з диркою, а іншу просто от лише я бачу, в неї, ну, не можна так казати, але різні очі. В результаті чого мені теж складно казати, а мама так спокійно питає, для чого ви це фотографуєте? Я пояснив, що офіційний фотограф, роблю репортаж, і ну, мені самому страшно, в мене є донька, ну, якби я розумію їх абсолютно питання тим паче. Але адекватність людей, скільки людей там притягнули воду і так далі, це все. Мені вдалося бути не тільки на Охматдиті, ще в нас будинок один розтрощили. Ну, там під'їзду цілого немає. Це там теж люди залишали тут на момент, коли я вже завершив роботу, залишали ще люди, е, наскільки прогнозується якась сім'я, ну, типу, мама, яку чутно, і ді-, ді-, діти, яких не чутно. Не, нічого не відомо, але от просто є така інформація. Це от, ну, просто повірте, не дуже. Ви, як Львів, я думаю, теж це переживаєте час від часу, бо у нас, на жаль, мабуть, тільки один регіон, який переживає таке мінімум. А так всі області мають і знають, що це таке.
А також були влучання у будинки у різних районах Києва, так були повідомлення про це. Чи були ви на інших місцях влучання? Яка загалом зараз атмосфера, ситуація?
Да, є єдиний, єдине ще місце влучання, яке я, ну, тут якби ще посетив, і та, там я зверху зняв, знизу, це будинок, в якому нема під'їзду. Це доволі типова ситуація для ворога, вони це поробили, там, я не знаю, Ізюм, Куп'янськ, любий напрямок Донеччини, там я вже не кажу про Бахмут, там вже і половини нема, ну, тобто тут половина, в Харкові багато такого було. Харків – це, на мій погляд, один з кращих міст, який навчився це, коротше, прибирати. Тут, ну, в один день нема півбудинку, через тиждень дивишся, все так вже зроблено, якийсь гіпсокартон, все покрашено. Ну, коротше, вибачте, що я так емоційно розповідаю, але розповідаю те, що думаю. Ну, те, що емоційний день.